Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Мене звати Сергій, і ви на каналі Deutsch Easy. Сьогодні ми говоримо про особливості читання німецьких звуків. І до кінця нашого заняття ви переконаєтесь, читати німецькою – це легко. S на початку слова читається як з, в кінці слова як с. Sekt, sehr, Bus, Autos. Допель S, подвійна S, а також S Z завжди читаються як С. Essen, Essig, Weiß, Straße. Буквосполучення S T читається як шити. S P читається як шипи. Stehen, Stuhl, Spaß, Spiel. Х читається як Х на початку слова, або всередині та в кінці слова може не читатись, а слугувати лише для подовження голосного звуку. Hand, Haus. Schuhe, Stuhl. C H читається як Х. Ich, Buch, Tuch, Licht. S C H, Ш. Schule, Schnee, Schlaf, Rasch. T S C H, звук Ч. Tschüss, Deutsch, Tschechien. R читається як Р, або в кінці слова оглушується і звучить майже як А. Rot, Brot, Fahrer, leer. L завжди пом'якшена. Liebe, Lampe, Stuhl, schneller. Дифтонг Е У читається як Ой. Heute, Leute, Freude, Europa. Дифтонг Е І читається як Ай. Mein, nein, frei, Eile. Не плутайте. І Е читається як довга І.
Spielen, viel, sieben, liegen. Дифтонг А-умлаут У читається як Ой. Käufer, Läufer, Gebäude, Bäume. Дифтонг А-умлаут У та Е У звучать однаково. Просто потрібно знати, як правильно пишеться слово. А-умлаут читається як Е. Spät, ändern, Käse, Äste. О-умлаут читається як Ö. Löffel, können, öffnen, Öl. У-умлаут читається як Ü. Üben, küssen, kühl, Übung. Буквосполучення J A читається як Я, J У як Ю, J Е як Є. Я, Junge, jemand. Г на початку слова читається як Г, в кінці Х. Groß, Geld, niedrig, schwierig. V читається в основному як Ф, а у запозичених словах як В. Voll, Vater, Vase, Visum. А тепер давайте перевіримо, наскільки ви були уважні та старанні. Спробуйте прочитати ці слова самостійно. Сподіваюсь, ви вдало впорались із цим завданням і тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. Не бійтесь розпочати вивчення німецької мови, оскільки з Deutsch Easy все просто, ясно та зрозуміло. До нових зустрічей! Alles Gute!